Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо прогноз на 2024 рік по знакам зодіаку. І почнемо з нашого першого знака зодіака, це Овен. І ми сьогодні з вами розглянемо Овен у 2024 році на 12 місяців. І так, перший місяць у нас січень. Тобто, що чекає Овна в січні 2024 року. І так, бачимо, що в січні у Овнів буде активний, але разом з активністю буде проявлятися і якісь новини. Будуть поступати новини, але ці новини будуть нести різний характер. Будуть і добрі, і не дуже добрі новини, погані новини. Але в цілому овнам треба бути готовими до різного сюжету, до різного повороту в цьому місяці, тому що в цьому місяці все буде залежати від самого овна, тому що він буде сам вирішувати всі свої питання і знаходити відповіді на всі свої проблеми і на всі питання. І також йому можлива даже якась поїздка, навіть якась поїздка. Якісь можливості будуть відкриватися у січні, пов'язані саме з ним особисто. Але в цілому місяць січень для Овна буде непоганим. Головне проявити активність, бути готовими до всяких змін і бути рішучим в деяких випадках. Лютий для Овна приготовив великі можливості, але це буде такий кармічний місяць, тому що в цьому місяці буде вирішуватися все. Будуть поступати люди, знайомства, навіть якісь дії, які будуть вирішувати подальшу долю Овна. Тому все це буде в лютому. І те залежатиме все від того, як Овен буде поступати в тій чи іншій ситуації. Але хочу нагадати, що це кармічний, і тому треба бути обережними з діями, словами, поступками, тому що все буде залежати від того, як себе буде проявляти Овен. І від того, як буде себе проявляти Овен в лютому, йдемо далі, це буде березень, ми бачимо зміни. Зміни в березні будуть непоганими, будуть нова можливість, нові знайомства, зміни ці принесуть, це буде і робота, можливо, нова, це, можливо, буде і якийсь переїзд для овнів, це, можливо, навіть буде якісь нові відносини і нове оточення. Це все будуть у березні. І тому оці зміни приводять овна до того, що <clears throat> в квітні починається непоганий такий переломний момент. Квітень для овна буде дуже таки непоганий, особливо це стосується фінансів. Тобто відкриваються двері для того, щоб фінансова сфера у овнів починає налагодитися. Починаються нові люди, входять нові можливості, і це все овен робить сам самостійно. Сам створює свою кар'єру, сам створює собі нові можливості, знайомиться з новими людьми, які будуть як влиять, мати вплив на овна для того, щоб це принесло якусь користь от, саме у фінансовій сфері. Далі ми бачимо, як ці сфери у травні змінюються, тому що для овна травень буде така робота. Робота буде така кропітка, буде вимагатися дуже такої точності від роботи.
Робота, скажімо, така, можливо, навіть творча якась, буде зв'язана з творчістю. От, але дуже і дуже відповідальна робота. І тому овнам приходиться дуже і сильно гарно працювати над цим. Але будьте обережні, тому що за вами можуть слідкувати, за вами можуть наблюдати інші люди, спостерігати, <clears throat> як ви себе проявляєте, як ви себе робите, як ви працюєте, як ви викладаєтеся. І тому вже у червні починаються деякі для овна такі неприємні ситуації. Можливо, це все зв'язано з тим оточенням, яке вас оточує, яке вас підвело до такої точки. Можливо, це буде пов'язано навіть в тому плані, що вам буде дуже важко на такій роботі, тому що буде така дуже сильна відповідальність, і ви будете почувати себе втомленим, і ваші мрії, можна сказати так, ну, не сильно здійснюються так, як би плани не йдуть так, як би вам хотілося. Тому що дуже і дуже, як я говорила, така напружена робота. І тому вже в липні вам буде трішки важко. Ви берете на себе дуже-дуже багато роботи, дуже багато відповідальності. Ви взвалюєте на свої плечі дуже багато того, чого б ви могли б це з кимось іншим розділити. Але ви все це несете на собі, ви все це тримаєте в собі, і тому вам дуже важко. От саме в липні у вас буде такий непростий місяць. Але вже в серпні ви починаєте шукати вихід з цієї ситуації. Ви шукаєте нові можливості, можливо, якісь нові знайомства, можливо, якісь нові перспективи саме в праці, саме в праці. Але у вересні на вас може повлиять, мати вплив інші люди. Вони вас, можливо, десь в чомусь будуть так сказати, маніпулювати вами. І тому ви будете перебувати в такому стані, як би мовити, невзрозумілому. Тобто ви будете робити і підчинятися тим людям, які будуть мати над вами такий контроль і впливати на вас. І тому ви будете у вересні такі бездіяльними. Але в жовтні ви відчуєте самотність. Ви від цього відчуєте самотність, тому що ви відчуєте те, що вам це все не підходить, і ви будете відстранятися від усіх. Вам треба побути на самоті, подумати над своїм життям, над своїм майбутнім, над своїми планами. Можливо, дещо ви робили не так, як хотілося, і не так, як планувалося. І тому вам от саме в жовтні треба бути таким, планувати своє майбутнє, побути на самоті. У листопаді ви йдете трішки не туди, куди б хотілося. Тобто в листопаді ви шукаєте вихід із цієї ситуації, ви шукаєте, ви в пошуках, ви йдете навмання, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, куди йти, ви в такому смутку, ви думаєте, що ви йдете правильно, ви йдете по тому, як, що відчуваєте, але це не зовсім може бути і правильний шлях туди, куди ви йдете. Тому в листопаді будьте обачними перед тим, як і приймати якісь рішення, треба дуже і дуже добре все поміркувати. Як, що, тому що в грудні на вас чекає, ну так сказати, невеличке розчарування. Тобто ви трішечки відчуєте таку вже слабкість, ви відчуєте таку напруженість. Тому вам треба в грудні буде відпочити, тому що ви дійсно бачите, що трішки пішли не тим шляхом, трішки слухали не ті поради, які вам треба було, трішки не туди звернули і багато на себе брали. І тому грудень для вас буде таким уже як місяцем, коли вам треба вже розслабитись, відпочити, просто відкинути все і планувати вже на майбутнє. Тобто робимо висновок, що 2024 рік для Овна буде в началі року, на початку року буде і непоганий, ви стартуєте дуже-дуже хорошо, добре все підете, але десь всередині ви можете звернути не в тому напрямку, і тоді вже друга половина року для вас вже буде трішки складною, вам і тяжко буде, і ви відчуєте, що ви дійсно не туди, не тим шляхом ви пішли, і в грудні ви вже ви відчуєте таку напругу цього року, тобто другої половини, тому що перша половина буде непогана. Ну, а тепер давайте з вами подивимося, що вам радять ваші янголи-охоронці. Янголи вам порадили користуватися своїм досвідом, тобто робити те, що ви насправді спроможні, і не гнатися за чимось тим новим якимсь, а робити те, що ви дійсно вмієте, і те, що дійсно вам приносить задоволення і користь, тому що ті новини і ті зміни, які вони вам принесуть, і якийсь новий досвід, це добре, але якщо ви його не вдосконалили для себе, якщо ви не можете ще цим пользуватись, то користуватися, то його і не треба брати, а краще користуйтеся тим досвідом і тою майстерністю, яка у вас вже є і якою ви володієте дуже і дуже добре. Ну що ж, на цьому я закінчую свій прогноз для Овна на 2024 рік. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і такий же самий Розклад на 12 місяців особисто для вас я можу зробити, якщо ви залишите свою заявку під цим відео. У мене на сьогодні все. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру і слідкуйте за моїм каналом і за моїми відео, тому що для вас чекають ще остальні знаки зодіака. А в мене на сьогодні все. Хай вам щастить!